Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим захисникам. Ще по Чернівецькій області подорожуємо. Знаходимося зараз в якому селі?
Чудей.
Чудей. В селі Чудей приїхали тут до чоловіка. Чоловік має гарні коні, має на продаж.
І кобила, і жеребець.
Кобила і жеребець є на продаж. Зараз чоловік виводить, все розкаже.
Це кобила. Кобила таврована.
Це кобила.
На Олександрійка з документами, Грішка Гавана. 11 років.
Кобила таврована. Скільки років?
11 років.
11 років. Та то видно, є тавро, є документа.
То вона має документи.
Потужна кобила. Покрита, не покрита?
Покрита моїм огіром зараз.
Зараз покажемо вам.
Ага, зараз ми покажемо. Покрита цим жеребцем, що ми зараз будемо знімати.
Ціна договорна, мають дзвонити, бо
Ціна договірна, будете дзвонити.
робота повністю у лісі, трильовка, фіра, сама у парі, нема питань. Люба робота.
Кобила гарна, теж велика, гарну шию має, зад. Ну, Олександрійка, вони всі такі. Всі вони гарно мають текстуру. Скажіть на відео номер телефону, щоб, ну, бо я багато просто номерів, бо я не попутався.
На любі. У Олега є номер телефону, якщо треба.
Ага, Олег продиктує.
Ну, він має номер.
Так, Олег продиктує.
В опису буде, чи що. Є 098 098 84 31 811.
Так, я лишу, але все гарно. Ну, бо я просто багато, щоб я не попутав потім номерами.
Ну, короче, має. Да.
Ви це продиктували на відео і все.
Має. Гріша і звати, то таке. Занимаюсь конями. Недавно, правда, 20 років.
<laughs> 20 років займається кіньми.
<laughs> Да, це так, трошки часу. Я ж недавно
Ну таке, що я знаю.
А стаж 25. І тоді вже можна йти на пенсію.
Ну, став
Ну ще 5 років маєте в запасі.
Що я знаю? То на любителя. Коні дорогі, бо то не коні.
Та ж ми це все розуміємо. Хто розуміє, той не буде лишніх питань задавати.
Але просто і робота ще плюс, знаєш.
Кобила робоча, запряжна, запрягається.
мала лошата, все.
Без проби не продаю, щоб знав. Люба проба.
Каже господар, що проба люба, як собі хто має бажання, приїхали, подивилися, запробували, підходить, заплатили і поїхали.
Да, там ноль вопросів. Насчет цього я займаюся серйозно цими справами, хлопці знають мене.
А звідки цей, звідки вона походить, з якого це заводу?
Вона приходить з Чорткова десь, з племстанції.
Десь з Тернопільської області.
Але в треті руки як, виходить. Від діда, дід вирос мало її, від діда до мого кума, как би, і від кума до мене. Не була по рукам ніде, така ухожена.
Ні, та то видно по кобилі, що
Да. У неї ноги здорові, нема що казати.
кобила як пані.
Трохи схудла, бо муха, робота в лісі кожен день, то не шутка, що просто для параду.
Муха, так.
Робота в лісі, линда така, можна любе дитя до неї, віртом їде.
Спокійна, то видно, що вона спокійна. І така має бути ходова кобила, бо я вижу, вона ходить, вона минути не стоїть, вона має їхати так.
Нормально, як по мене, що кажу, а такі коні не що хвалю, ну не дуже так багато.
Шия гарна.
У Маріна, правда, є, ну, він теж і партія в другій.
<laughs> Є там Марінового жеребця всі знають.
Ні, там спору нема.
Так, там спору нема.
У мене є карлик, є карлик.
Всі не можуть їхати, я так рахую, всі коні не можуть однаково їхати і мати однакову силу.
Ні, на любителя, один любить май грубі, май великі, другий май малі.
Так.
Я маю карлика, зараз буду бачити.
Гарна кобила, поставна кобила. Хто би хотів на матку, це був би суперовий варіант.
Мала така мала. Тепер не мало вже 2 роки не мало.
А, от такі о кобили якраз дають.
Широка кобила, довга кобила, шию має у карбі.
Тепер покрита моїм, зараз будете бачити.
Та, зараз покажемо. То видно, що вона жеребна, вона черво почала ділити, пустила черво.
Десь то таки того простого цигана, що я тоді від Гріші.
Так що не знаю, буду бачити.
Такого лошка треба.
То на кожен товар є свій купець.
Є свій покрит.
Так.
О, то, ну.
Божій.
Вона до велика, бо він має шутки з нею.
І цей.
Так, гарна кобила, гарна кобила. Тут нема, має шкарпетки ззаду, носки такі.
Ну. Ви від того, чи що є?
Так, так. Кована на всі чотири ноги.
Да.
Та як їде кожен день, то.
Кожен день на роботу. В'яжемо її тут до фіри та й від того.
Добре.
Ну, стій, стій, стій.
Зараз це вийде жеребець, котрим вона покрита, теж на продажу буде.
Коле. Є там.
Стій.
Да.
Нагадую, ми знаходимося в Чернівецькій області, Сторожинецький район, село Чудей.
Чудей, Сторожинецький район. Чудей.
Кого би цікавили такі коні.
Село чудних людей, щоб ви знали.
<laughs> Чудних людей село, так? Ні, у вас гарні люди, гостеприємні.
Ну, що я знаю. Най розкажуть хтось другий, <laughs> яким не є.
Пр, мала, пр. Пр. Зараз вийде жеребець.
О, зараз десь який вогонь. Ти все в.
Так, чоловік випускає ще жеребця. Уа. Фу-фу.
Ну.
І сюди ми.
Фес красавець. Вона б'є, бо вона жеребна, постановлена ним, то й все.
Ударився щось на праву ногу, прихрамував і так, бо вчора кобила була до нього, то, мабуть, ударив.
Може, ударила.
Ударила кобила.
Ударила, ну.
На передню щось.
Гарний жеребець. Гніди, але широкий такий фест.
4 роки майже десь.
4 роки жеребець має, жеребець також продажний.
Да.
Кобила вчора десь ударила по коліні, трошки прихрамує.
Він робочий.
Але то йому не мішає, що ударила кобила.
Ні, просто ударило.
Гарний має перед.
Тато першерон, мама Новоалександрійка з документами. Ну, кінь как би не має документів, але...
Та документа що, то документа це
Ну просто, але...
А він роджений тут у нас.
таке.
Да, тут у нас він.
Та, він у нас рожений, звідки можуть бути документи?
Тато румун, бачиш, ударила кобила, та він.
Жеребець по румунських конях. Доста широкий. Ну такий гудзок, фу.
Ну, він карлик такий, ну.
Во. Та який він карлик?
Я шуткую.
Як?
От тут глибина, скажи.
Та тут глибина серйозна. Тут дійсно
Глибина, довжина, все є.
2,20 має, 2,15 кілометрів.
теж перед широкий має.
Просто...
То криєте кобили, все так як має бути.
Да, є потомство.
Да, та ж я його кидав у групу, що жеребець на паролі.
Зараз будете бачити.
Ну, жеребець цей.
Зараз покажемо потомство його.
Є потомство, рік і 2 місяці, будете бачити.
Є потомство, зараз покажемо.
Копія і він.
Копія, копія.
Жеребець цей. Жеребець також продажний. Номер телефону, ну, Олег, ще раз покажи.
Да, є.
Чоловік сказав, чекай, я вже диктую.
Так, продиктуй ще раз номер телефону, щоб нагадати.
Да, там ноль вопрос. Олега є номер, якщо треба. Добре, на! Ну сюди, ну. Забери.
Доста гарний жеребець. Має перед такий широкий-широкий.
Ну, такий.
Шия коротка. Ні, жеребець має склад сильний.
І роботу має.
Номер телефону 098 843 18 11. Гріша звати чоловік.
Гріша чоловіка звати. Будете дзвонити.
Добре, но.
Дзвонити, кого цікавить, то такий жеребець на продажу.
Робота самі у парі, ноль вопросів.
Запріжний, самий у парі, проблем нема ніяких.
Як хочеш. Трильовка чекає чіпляти. Ну, лісний кінь.
Кінь лісовий.
Вирос у мене, ні, що куплений десь 5 місяців, 1000 євро дав за нього. Ну, бо
Та ж це розуміється, все розумні речі ви розказуєте.
коні дорогі.
Хто знає толк коням, той не буде спорити і щось розказувати.
То я любитель.
Ціна жеребця 3300, кажи так, як є на камеру.
Ну, стартова, да. До кобили ще не определився, але...
3300 ціна жеребця.
Так.
Бо я вже оголошував на відео, що
Да.
Ага, стартова ціна на жеребця 3300, а там будете дзвонити, домовлятися вже з чоловіком собі, так, з господарем.
Ну, там договорна.
А за кобилу, може кажете ціну?
Поки що не знаю, то там на місці рішимо.
Зрозуміло.
Ну, приблизно десь 2, але 2000.
Приблизно 2000, але та, на місці будете за кобилу дзвонити.
На місці там рішимо.
Кобила от стоїть. Гарна на Олександрійка, з тавром, з документами.
Він не має документів, але тато, мама мали документи.
Покрита цим жеребцем.
Да, 2 місяці.
Гарний же, мені вдався, такий гуц. Такий гуц.
І він дуже блин такий, любий, зай до нього пацан, молодий, жінка, дівчина, він
Ну то, що кобилу парував, ти того він такий трохи вбіг.
Ні, ну та він мусив, хлопці, та ж то є жеребець. Він мусив вийти з стайні гоноровано.
просто ударив, но.
Розкол піздець, іди ззаді сніми, тут розкол сильніший.
Но.
Я знімав.
Тут розкол такий, як має бути.
А розверніть його, щоб сонце не забивало.
Да.
А ну.
Дія.
Ні.
Назар, кличка, как бы, но я...
Як кличка?
Назад.
Назар. Назар кличка.
Назар.
Но я не дуже люблю чоловіче ім'я, да, худобі.
Ні, ну та то.
Але просто він
Задки розколний, ноги грубі. Перста все має, коліна.
вчора кобила просто ударила, та й щось.
Ну та це таке, ну то ж є нюанс.
Ну, бо він робочий.
Та, але треба було припутувати кобилу, так, ну.
Вроді ж хотіла, вроді ні, ну таке, розумієш.
Стояла, ну то буває.
Та нічого, то проходяче.
Бо жеребець не дешевий, жеребець коштує гроші.
Ну, що робити? Зараз будете бачити потомство від нього, яке є.
Та, подивимося цей, подивимося зараз на потомство.
Да, рік і 2 місяці у тата, ну, але будете бачити.
Гарний жеребчик.
Скільки там вже напакало минут?
Є.
Наклади на паузу, йдемо ще того жеребця снімемо.
Да.
Так, ідемо покажемо ще потомство від нього.
Щоб бачили люди, то що є.
Так, гарний жеребчик.
То не можна сказати, що...
А то ще є у Шелушового тато теж такий, як він.
Да.
Супер. Грива на два боки, довга чілка, кучерєвий.
Але той, що зараз у мене копія.
Да?
Так, кого би зацікавило, будете дзвонити, домовлятися.
Добре. Ну, файно.
Ідемо, покажемо ще потомство його.
Да, йдемо того.
Біба. Міран.
О, це син жеребця.
Син Назара.
Син Назара.
Рік і 2 місяці.
Рік і 2 місяці.
10-го буде 2.
Продажний, не продажний?
Не знаю за продажу. Ну, вроді, якщо нормально.
Якщо би когось зацікавив такий лошак, будете дзвонити до пана Гріші.
Ну, то теж буде дорогий.
Та, пан Гріша все вам розкаже, домовитися собі. Можливий продаж і лошачка.
Дивись на ноги, Юрій.
Да.
То за нога, то він теж, він як тато, але грудниця.
Широкий лошак. І все має, теж має шию гарну.
Гріш, а та кобила брамка, що мала жеребець, є?
Продали.
А жеребела все?
Вже робилася, але лошак не вийшов.
Ай.
Стара кобила, що була.
Гарний лошак, довгий.
Але мало бути потужне лоше теж.
Ну, дали, і вирішили, вже ноги передні були ніяк. То таке.
Лошак гарний, теж шию має гарну. Таку.
Ну,
Коли він лише рік і 2 місяці.
Рік і 2 місяці.
Та рік і 2 місяці, та то дитина, що то.
Ну, навіть не з дуже великих, але просто нога піду.
То він буде теж доста файний.
Ні, він не цей, він не високий, але він довгий.
Шутник, шутник він ще. Ну, да, довгий буде, май довгий, чим тато буде трохи.
Довгий, шия карком. Так.
Ну, як то.
Тобто зазвичай хоче гратися.
Да, добре утриманий.
Грається лоха.
То зазвичай діти всі більші від батьків.
Ну! Ну, ти! Ноги дає задні, передні, як старий кінь.
О, спокійні ноги дає.
Но! Но, баян, но. Ножку!
Задна, передна нога.
А таке хоче дуріти, гратися.
Та хоче, бо то лоша, що то хотіти.
Добре утриманий, що
Але уваги
Староний, дивися, розкол теж має.
Тоже тата.
Та ж видно, широкий, та.
Все, копія старого.
Но!
Але видно, що час приділяєте коням, бо нога, тишина так.
Стой! Но!
Я хочу собі подуріти, бо то є лошак.
Стой, стой, стой! Подурити, бо то.
Його треба було на ланц, би пробрикався, тоді він має йти.
Ні, але він у стайні сидить, бо батя придбав його і
Він сидить в стайні, цукор їсть, овес їсть, мусить.
<laughs> він старий дуже любить коні, знаєш, і він брамиці любить, особливо як я.
А, має батько з
Да, да.
Він приліг до нього, та ж бешені
чим бавитися.
Дід заходить, без цукру не йде до нього.
гроші дали за нього.
Ну, та й тому він шукає по руках.
Цукор, яйце, там шутки такі.
Та то видно по ньому, що він.
Він ухожений як.
Та.
Но, ти.
Отакий Назар дає
Я вже одного
Інтересується.
лошата, потомство.
пам'ятаю, того я купив, то красавець був я.
Ну, шия і все.
Номер телефону там є.
На той час, хлопці, я такого лошака з цієї стайні був взяв, Юрко, що то.
Наподобі цього лише май каблучка була. Вообще, головка,
Да, але грубий,
Гарний лошак,
головка.
довгий.
гарний. Я кажу, я вже казав, що всі коні гарні, лише кожен по-своєму.
Дуже-дуже мала. Ну то. Ну, ну, не сьомника, ні.
Видно, що він пещений, він собі щось шукає, щось хоче гратися, цукор. Має перед теж гарний широкий.
Та, блядь.
То да.
Цукор грає, не?
Коротше, буду думати, тут
Знаєш, і цукру хліб.
Так, то номер буде в описі і озвучений, що то.
базар, хлопці. Базар робити нема ніяких. Най дзвонять, най попитають.
Так. Фу, би вам здоровий був. І всі коні.
Номер, ну, номер, ну.
Тому буду дякувати за увагу.
Да.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки,
Дзвоніть, хлопці.
дзвоніть до господаря, домовляйтеся,
Є.
підписуйтеся, підтримуйте нас, бо дорога далека, щось будемо їхати, знімати і тому подібне.
Бо вони пускають ціну, бля.
Всім до побачення.